Ну, ранение було достаточно тяжелым, то есть э, були вирв... э, вирвані м'які ткані, э, на лівій ногі вирвані бедро, мало велика, кусок великої берцової, сантиметрів п'ять, і десь так само сантиметрів п'ять бедрової кості, також на лівій нозі. Не считая э, мягких тканей на лівій нозі, на, на правій нозі і в других частях тіла. Ну, також ампутація. Ампутацію провели зразу на полі боя, оскільки після останньої, передостанньої операції, то буквально на третій день я вже міг ходити з одною палицею. Ну, враховуючи те, що я до цього лежав рік. Ну, грубо говоря, із тридцяти шести операцій, яких мені провели за цей рік, е, іловайських шість от, були направлені тільки на саме е, лікування поранених. Все остальне або госпітальські ошибки, либо исправлення цих ошибок. Стоять пластини, ну, якщо мішати не будуть, удалять, ну, втручатись операційно не потрібно буде. Мені через пару років сказали, можна буде їх е, ізвлекти. Ну, по суті, не знаю, Володимир Михайлович сказав не вступати, але вже таке чувство, що можна встати і побігти і без костилів. <laughs> Зараз буду займатися за, е, протезом. Ключиця також фрагмента немає. До, поки що не, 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 не турбує. Поки не турбує, не будемо чіпати, оскільки, я ж, я ж говорю, тридцять шість операцій трохи занадто за один раз, за рік. Всім дуже велике дякую. Дякую за підтримку. Дякую просто за те, за те, що ви пам'ятаєте про нас.